Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про пору року весна. Весна йде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте. Потекли струмки, он летять пташки, у лісах, у садах ожили гілки. Все оживає, цвіте. Давайте помилуємося початком весни. А зараз проговоримо з вами чистомовку про весну. На-на-на, шла весна красна. Ці-ці-ці, у синій хустинці. На-на-на, несла весна красна. Ці-ці-ці, у скринці гостинці. А зараз пропоную вам послухати вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна. Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. А зараз дайте відповіді на питання, хто встав? Встала весна. Кого розбудила весна? Чорну землю сонну розбудила. Чим її уквітчала? Уквітчала її рястом. А чим укрила? Барвінком укрила. Хто на полі і в гаї? А на полі жайворонок, соловейко в гаї. Яку землю зустрічає вранці?
Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Чи сподобався вам віршик? За бажанням можна його вивчити наїзусть. До побачення! До нових зустрічей! Все буде Україна!